В Україні шостий місяць діє урядова програма підтримки розвитку малого підприємництва. За цією програмою можна отримати мікрогрант розміром до 250 тисяч гривень, який потрібно використати на створення або розвиток власного бізнесу. Мене звати Ірина Самарцева. І сьогодні в етері говоримо про те, як працюють грантові кошти, чи багато людей в області скористались грантовою підтримкою, які бізнес-проекти в пріоритеті. Гостя етеру Наталія Опанасюк, заступниця начальниці відділу організації профорієнтації Житомирського обласного центру зайнятості. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, пані Ірино.
Грантову програму «Є робота» в Україні запустили 1 липня. Скільки підприємців за ці ось 5,5 місяців скористались програмою грантової підтримки бізнесу і які сфери найчастіше обирали?
З 1 липня дійсно стартувала така досить цікава грантова підтримка уряду, і за цей період було подано більше півтисячі заявок, тобто 527 заявок. І це були не лише діючі підприємці, але й фізичні особи, і юридичні особи.
Від липня було передбачено 12 періодів подання заяв. Та кінцевий строк подання він був ось нещодавно, 12 грудня. Наразі триває, я так розумію, період оцінки бізнес-планів і онлайн-співбесід. Коли матимемо уже кінцевий результат?
Так. Наразі триває оцінка подавачів 12-ї хвилі. 12-та хвиля була завершена 12 грудня поточного року, і вже всі подавачі пройшли онлайн співбесіди, і зараз справи на розгляді Державного центру зайнятості.
Скільки в середньому бізнес-планів щоперіоду розглядаєте і чи з кожним періодом довіра зростає і більше людей готові включатися в ці грантові програми?
Так, ну в середньому від 20 до 30 заявок було останній період. Найбільше заявок, звичайно, було на початку і на кінець. На початку було 95 заяв і в кінці було 76 заяв. Навіть в останню, скажімо так, в останню день, в останню ніч падали і падали заяви, і навіть деякі не мали можливості оцінки, тому що вони вже впали після 12 ночі.
Для участі в програмі підприємцям необхідно було підготувати бізнес-план за затвердженим шаблоном, він був готовий. Да? Далі пройти заочну оцінку бізнес-плану, кредитні історії, ділова репутація від експертів Ощадбанку повинна була бути. Також вони повинні пройти оцінку проєкту та онлайн-співбесіду в регіональному центрі зайнятості і потім уже дочекатися ось рішення про надання гранту від Державного центру зайнятості. Чи всі, хто подавав бізнес-проєкти, отримали кошти на розвиток бізнесу, чи часто зустрічалися випадки відмови у виділенні гранту, і якщо так, то якими були причини?
Так, дійсно, однією з умов участі це було підготувати бізнес-план. Також потрібно через портал Дія подати заяву, і потім цей бізнес-план і заява проходили такі певні кроки перевірки. Першу перевірку вони проходили фахівцями Ощадбанку, було оцінено бізнес-репутація подавача, і якщо це оцінка 99 і вище балів, такі бізнес-плани потрапляли на розгляд до регіонального центру зайнятості, тобто до нас. І ми вже відповідно оцінювали бізнес-план. Якщо це бізнес-план бездоганний, було заплановано онлайн-співбесіду, а якщо незначні недоліки у бізнес-плані, було направлено бізнес-план на доопрацювання. І якщо це бізнес-плани такі, що дуже багато недоречностей мали, ми, звичайно, на нашому рівні відхиляли. І якщо це грантоотримувач пройшов співбесіду, такі справи були подані на розгляд до Державного центру зайнятості в Києві.
Ось ви не сказали, чи багато було таких випадків, коли все ж таки відмовляли?
Так. Відмовляли. Було досить таки багато випадків, наприклад, з 527 заяв оцінку 98 і нижче балів отримали 151 подавач.
Вони мали можливість доопрацювати, чи все ж таки їм взагалі просто було відмовлено і вони вже не могли доопрацьовувати свої програми?
І якщо оцінка Ощадбанку не відповідала тому рівню, який потрібно був, значить такі справи були відхилені, але разом з тим підприємці могли повторно подати заяву після відхилення, з'ясувати причину, чому саме відхилив Ощадбанк такі.
Були такі люди, так?
Так, були, звичайно.
І потім вони все ж таки бізнес-плани їхні спрацювали і вони отримали гранти на свої.
Так. Отримали навіть позитивне рішення, так, і отримали грантові кошти.
Ну а далі історія про те, як працюють грантові кошти. Микола Заровний, підприємець з Овруча, телефоном розповів, як скористалися з дружиною мікрогрантом від Державної служби зайнятості. Я завчасно записала цю розмову, аби проблеми зі зв'язком не завадили нашому спілкуванню в етері радіо. Пан Микола розповів про підприємство, яке днями відкрили в Овручі. До речі, Оксана Левківська, начальниця відділу економічного розвитку і залучення інвестицій Овруцької міської ради, на своїй сторінці в Фейсбуці написала: «Рецепт. Ідея плюс грантова державна підтримка, плюс енергія і витримка підприємця, і це все дорівнює «Поліський вареник». Отже, підприємство має назву «Поліський вареник». Що це за підприємство і чому саме в таке підприємство вирішили вкладати грантові кошти, розповів власник Микола Заровний.
Ну, почалося все, справа в тому, що у нас же кафе Полісся в Овручі. Але на воєнний час, на жаль, практично стоїть. Тому що цей час сьогодні людям не до святкувань, всіх зачепила ця біда, а в кафе люди в основному у нас йшли, це замовлення, закази і так далі. Тим більше ми працюємо, якщо якийсь заказ приходить, ми працюємо без музики, бо рахуємо, що не на часі сьогодні встраювати танці, пісні. Якщо десь хтось вирішує, то просто посиділи, поїли, там, ну, по чарці випили і все. Тобто роботи нема. Прийшлось, як кажуть, кожен кризис заставляє шукати вихід з ситуації. Ми вирішили зробити на ринку Овручини, немає у місті, побачили таку, оприділили собі нішу, що немає підприємства швидкого харчування. Ну, поки не працювали, хлопці вже додавилось у формі, бувають в місті, хочуть десь зайти перекусити, то ми вже в кафе там варили ці, ми почали спочатку робити напівфабрикати, власне, там пельмені, вареники, всякі смаколики. То вже їм зваримо тих пельменів, там, чи ще щось там дівчата. Та й все. Але підприємства такого швидкого харчування немає. Ну, то й вирішили.
Тобто ви вирішили перепрофілюватися, так?
Да, так, щоб дати людям роботу, щоб, ну, заробляти якось, виживати. Це ж кафе у нас саме більше, мабуть, у місті. Його треба, це навіть саме приміщення, утримувати за щось. Треба було якось працювати.
Так.
А взагалі почалося, мабуть, перший це лютий, березень, десь не пам'ятаю, чи в лютому, чи в березні. Сиділи ж вдома, все, з міста виїхали в село, потім приїхали в місто якісь вихідні. Каже дружина, давай напечу пиріжків. Напекла пиріжків, добре получились пиріжки. Слухай, давай хлопцям напечем пиріжків, повізиваю дівчат, будемо пекти хлопцям. Ну, ми печемо, а ти шукай, кому віддати. Ось що почалось. Почали пекти пиріжки, їздив я по цих підрозділах, ніхто не бере, аж поки не вийшов на зампотила, погодив. Ну, не беруть, мабуть, бояться, різні ситуації можуть бути. Можуть всяким накормити. Приїхав, я показав, ми ж тут, вкопані в землю, це ж офіційно, нічого не. Ну, погодили і почали пекти хлопцям пиріжки. Спочатку 500, потім 700, більше трохи пекли.
Почали пекти пірожки, дівчата самі почали купляти. Давайте продайте нам. І ціни не було. Ну, сформували ціну, почали свої брати. Потім знайомі. Появилася ця тема. Потім сидів якось в інтернеті, в телефоні. Дивлюсь, ця програма. Кажу дружині, давай повчаствуємо у цьому конкурсі. Ну, подали заявку.
Ось сума гранту, який можуть залучити діючі та нові підприємці, вона становить не менше 50, але не більше 250 тисяч гривень.
Ну, ми
Якою сумою гранту скористалися?
250, бо нам було не складно створити ці два робочих місця. Мабуть, сьогодні бачу, мабуть, їх так буде більше, може 3, може 4. І взяли з цього, подали заявку, через якийсь час зателефонували, що буде співбесіда. А взагалі я хочу сказати, що це розумне рішення, мабуть, у такий тяжкий час держави на рівні, я думаю, президент її затверджував цю програму. Від президента до адміністрації обласної і відділів, і місцевого самоврядування, бо це все питання треба було вирішувати. Там ми побудували МАФа, ну, частина з гранта, частина свої кошти, і відкрили це підприємство «Поліський вареник». Це за останні 20 років розумне рішення, бо я все життя в виробництві працював директором підприємства. Таке рішення держави, відношення до бізнесу, я, мабуть, мав відношення десь в кінці 90-х, на початку, десь 90-х років.
Ось для отримання гранту необхідно було підготувати бізнес-план, пройти заочну оцінку бізнес-плану, пройти оцінку проєкту та онлайн-співбесіду. Чи важко було ось це все підготувати, пройти?
Мабуть, якщо люди більш-менш працюють, дружать з комп'ютером, з цими гаджетами, то, мабуть, зовсім не складно. Нам було саме складніше це його все у цьому онлайн вигляді подати. Справа для нас знайома, ми займаємося. Дружина в основному займається, вона вища освіта, інженер-технолог, організатор ресторанної справи, для неї це було не складно. Якщо хтось хоче брати грант на якусь справу, то я б рекомендував брати цей грант під справу, яку добре знаєш. Треба займатися справою, яку знаєш. Тоді може бути якийсь результат на ній. Ну, ми тільки другий день працюємо, вроді результат є.
Довго довелося чекати рішення про надання гранту?
Недовго, ну, на протязі, мабуть, 3 неділь, ну, максимум місяць все порішалося. Але це по цій програмі я ще хочу наголосити, що це дуже розумне рішення і відношення, добре відношення всіх державних структур. Починаючи, я ж кажу, зверху, що про виділення цього гранту, бо Ці кошти повернуться, а ці робочі місця будуть працювати далі. Це малюсінькі там макові зерни, а може й менше в економіці держави. Але з таких макових зернин складається економіка. Ми грант повинні погасити там за 3 роки податками на заробітну плату там цих працівників. Але ж воно погаситься і надіємося, що це буде працювати і далі. Тобто це є вигода і для держави, і для нас, і для працівників, і для підприємців. Але б рекомендував відноситися до цього відповідально, чесно, відповідально і продумано.
Які статті витрат прописували в бізнес-плані, тому що там, наприклад, на оренду не можна використовувати більше, ніж 25%, там на рекламу не більше 10%. Які статті витрат прописували на ось цю суму гранту, яку ви взяли?
Ну, ми написали, правда, ну, десь, може, точно не розрахували, бо його розрахувати тут же ціни полізли з часу подання заявки, долар підскочив, ціни на все помінялися, але вже впряглись і працювали. Щось треба було доплачувати своє, щось додати. Одна була проблема, але якось ми її порішали. Подали бізнес-план, позакладували обладнання, ціни помінялись, а і ще ми мали необережність заложити, ну, дивилися, яке обладнання, і дивилися марку, і позакладували в бізнес-план ці марки. Скажімо, там, холодильна вітрина, така марка, бо, ну, побачили таку на сайті, шукали, там, тістомісільна машина, така-то, ще там щось таке. Помінялись ціни, долар поліз, чи там на сайтах вже немає цього обладнання, є інше названня. А ми взяли, заложили план, і треба вже іменно це. То я б рекомендував тим, хто буде брати, просто найменування, скажімо там, тістомісільна машина, там, просто названня. А яка вона, якої марки буде, то вже таке, яку візьме.
Якими будуть ще поради від вас? От ви сказали, що прописувати, наприклад, просто назву, але без вказування марки, відповідальне ставлення, ви також сказали, до цієї програми, добре подумати, перш ніж брати гранти. Чи є якісь іще поради від вас, щоб без проблем скористатися ось цією грантовою підтримкою від Державної служби зайнятості?
Я хочу теж подяку виразити обласному управлінню служби зайнятості. Вони нормально провели цю співбесіду, дружина пройшла, задавали питання, чи ми там в Овручі ж постраждали, чи не боїтесь, там і так далі. Цими питаннями наводили нас на роздуми, чи ми справимося. Ну, порахували, що справимося, і Мабуть, справились, бо працює, другий день працюємо. Нормально, люди задоволені. Дали перед день відкриття рекламу в інтернеті. В перший день людей лайкнуло там чи 450 цих лайків. І після цього люди приходять. <laughs> Ми роздавали в перший день якісь там подаруночки, там булочку там до чаю, там якийсь взвар, чай безплатний. Ну, перший день відкриття. Були багато <laughs> людей, які приносили самі подарунки. Шампанське, цукерки, аж незручно було. Тобто, ну, ми, мабуть, вгадали тему, яка сьогодні люди потребують.
Отже, третя ваша порада – це обов'язково подумати над тим, що потрібно людям. Я так розумію, так?
Так, це при любому, чи з грантом, чи без гранта, починаєш якийсь бізнес, треба думати, шукати, определити нішу, яка потрібна буде.
Микола Васильович, дякую вам, що розповіли про те, як ви скористалися грантом і дали поради тим, хто сьогодні думає над тим, як скористуватися.
Тре сміливо брати, якщо хочеш працювати. Якихось заморочок, затримок із виданням, з оформленням по цій програмі не було у нас, по крайній мірі. Я ж скажу, мені колись у 90-ті роки погодили, звільнили на півроку від акцизного збору. Я через півроку закупив обладнання і до кінця року дав у 2 рази більше цього акцизного збору, тоді він йшов у місцевий бюджет. Таке саме сьогодні рішення, це через 20 чи через більше років вперше появилося оце таке рішення відношення держави на всіх рівнях, я скажу, від самого верху і до місцевого самоврядування особливо, порозуміння всіх служб. Хай то люди знають, що хочуть робити, впевнені, що це зробить і буде результат. Треба звертатися, ніяких заковирок не буде. Треба сміло брати, але треба знати, що робиш.
Доля любить сміливих і впевнених людей. Дякую вам за те, що розповіли і дали поради підприємцям, які також хочуть скористатися цією грантовою програмою. Дякую вам.
Ось ми почули, що Микола Заровний з Овруча має досвід ведення бізнесу. Чи є інформація, скільки таких людей скористалися грантовою підтримкою в нашій області, які мали бізнес, які або розвивали, або по-новому вкладалися в відкриття якогось нового бізнесу?
Так, дійсно, серед цих подавачів було фізичних осіб близько 200, близько 300 було фізичних осіб-підприємців, тобто які вже мали діючий бізнес, вони мали змогу розширити діяльність свого бізнесу, і було 35 юридичних осіб, які також планували розширення свого бізнесу.
От юридичні особи, який бізнес вони розширювали?
Ну, наразі мені важко сказати за статистикою, оскільки ну, які саме юридичні особи розширювали бізнес, не можу сказати.
Головна умова проєкту – це підприємці мають сплатити податки та ЄСВ на суму гранту впродовж 3 років, створивши щонайменше 2 робочих місця, якщо вони отримували грантову підтримку в розмірі 250 тисяч гривень. Чи передбачена система перевірок, і що буде в разі невиконання умов про створення робочих місць або ж нецільового використання коштів, хто це буде перевіряти і як це буде відбуватися?
Угу. Перевірка, звичайно, будуть моніторингові візити зі сторони служби зайнятості періодично, адже кожен грантоотримувач має чітко дотримуватися дійсно умов договору, і у разі недотримання умов договору буде відповідно до законодавства прийнято відповідне рішення, і навіть таке, що буде повернуто різниця між тими коштами, які отримав грантоотримувач, і фактично сплаченими податками.
В яких громадах та містах області найактивніше люди розвивають свій бізнес, найактивніше брали участь у цих грантових програмах?
Ну, звичайно, це і місто Житомир в першу чергу, але дуже активно підключився Радомишльський район і дійсно місто Радомишль, і дуже багато, я знаю, півсотні подавачів, тобто півсотні заявок ми отримали лише із міста Радомишль.
Ну і давайте загалом скажемо, якою є сума схвалених бізнес-проєктів, чи є ось ці суми, скільки люди отримали за цей період?
Так, схвалених проєктів було упродовж 11 хвиль на суму близько 22 мільйонів. Наразі ми не маємо рішення по 12 хвилі, тому я ще не можу сказати остаточно, скільки за 12 хвиль. І 95 упродовж 11 хвиль проєктів, і упродовж 12 хвилі ми провели також 30 співбесід, і 28 з них підтримали, а остаточне рішення за Державним центром зайнятості.
Ну, якщо говорити, наприклад, ось 22 мільйони, 95 ухвалених рішень, то це сума більше 230 тисяч на грант. Тобто більшість грантів, які брали підприємці, це саме на створення 2 робочих місць, правильно?
Так, були заявки навіть 250 на 250 тисяч, але це 2 і більше робочих місць. Там Могло бути і створення 5 робочих місць за ці самі 250 тисяч. Так, дійсно, середній розмір мікрогранту близько 230 тисяч гривень.
На вашу думку, наскільки ось ця урядова програма здатна змінити ситуацію із безробіттям в області?
Звичайно, служба зайнятості дуже зацікавлена у цьому проєкті, але адже також особливий інтерес, адже це створення нових робочих місць, це працевлаштування наших і безробітних, наших мешканців. І схвальні відгуки ми навіть чуємо від грантоотримувачів, вдячність державі, уряду за таку урядову підтримку бізнесу, адже це дуже важливо саме для малого і середнього бізнесу.
Ну і ця програма, вона розрахована лише на цей рік, так?
Ну, поки що.
Чи все ж таки можливо, якщо вона гарно спрацює, можливо, і продовження наступного року?
Ми лише маємо надію, але поки що такого офіційного нам повідомлення, звичайно, не було.
Про те, як жителі області скористались державною програмою грантової підтримки бізнесу та про те, які бізнес-проєкти отримали кошти на розвиток власної справи, сьогодні говорили в нашому етері з Наталією Опанасюк, заступницею начальниці відділу організації профорієнтації Житомирського обласного центру зайнятості. У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре.